Бувають моменти, коли здається, що ти стоїш на місці, а світ біжить повз. Коли руки опускаються і голос у голові шепоче, може, вистачить. Але саме ці моменти – перевірка, не на силу, на рішучість. Той, хто пройде крізь них, стане тим, хто справді живе свою мрію. Один крок кожен день. Ти не зобов'язаний досягти всього одразу. Успіх не з'являється в один момент. Він будується з сотень буденних кроків, які ніхто не бачить. Навіть коли немає сил, навіть коли нічого не хочеться, зроби щось одне, маленьке. Запиши думку, пройдися, почни з однієї хвилини. Це не слабкість, це витривалість. А витривалість завжди виграє в натхнення. Порівнюй себе лише з собою. Світ покаже тобі тисячі успішних людей і здасться, що ти відстаєш. Але це ілюзія. У кожного свій маршрут, свій час, свої поразки, які не видно з екрана. Справжній прогрес не в тому, наскільки ти кращий за когось, а в тому, що ти кращий, ніж був вчора. Сьогодні ти встав раніше, не здався, сказав «ні», тому що тебе виснажує. Це вже перемога. Спокій – це ресурс, а не слабкість. У світі, де всі кричать, бігають і порівнюють, зберегти спокій важче, ніж зірватись. Спокій не про пасивність, це про внутрішню стійкість, це здатність чути себе, коли зовні шум. Коли ти в тиші, ти бачиш, чого хочеш насправді, а не що треба хотіти. І саме звідти приходить справжня концентрація. Приймай зміни як частину маршруту. Твій шлях не буде прямим. І це нормально. Те, що не йде за планом, не завжди поразка. Можливо, обхідний шлях виведе тебе в точку, про яку ти навіть не мріяв. Будь гнучким, не чіпляйся за форму, чіпляйся за суть, за мету. Зміни – це не загроза, це знак, що ти рухаєшся, бо стоїть тільки те, що вже мертве. Падіння – не протилежність прогресу. Ти впадеш, помилишся, зірвешся. І це не буде один раз. Це частина процесу. Всі, кого ти поважаєш, пережили моменти слабкості, сорому, провалів. Але різниця між ними і тими, хто здався, в одному русі – встати. Знову і знову. Навіть із запиленими руками, з сумнівами, з болем. Бо рух – це вже перемога, навіть якщо повільно. Ти можеш зупинитись, перевести подих, зібратись – це не слабкість. Слабкість – це здатися назавжди. Твоя мрія важлива, бо вона – це ти в найкращій версії, і вона варта всього твого шляху.